Favourite Food and Drinks – це визначна подія для професіоналів галузі виробництва харчових продуктів. Це чи не єдина подія в Україні, де виробники харчових продуктів мають можливість представити нові та інноваційні свої харчові вироби. До складу журі професійних дегустаторів входять неупереджені представники, зокрема наш представник школи гостинності HoReCa School Марія Паска, яка є керівником відділу інновацій в школі та завідуючою кафедри готельно-ресторанної справи і професором у Львівському державному університеті фізичної культури імені Боберського.
Favourite Food and Drinks – це єдиний в Україні професійний конкурс, мета якого виявлення високоякісних продуктів харчування за органолептичними характеристиками. Професійні дегустатори, серед яких представники рітейлу, гореки, науковці, фахівці профільних інститутів, наосліп оцінюють якість продуктів харчування. Цього року на Favourite Food and Drinks було подано двісті дев'ять дегустаційних зразків від сорока постачальників. Серед наданих продуктів продукція промислового виробництва, крафтових виробників, а також фермерських господарств. Амбітні цілі Favourite Food and Drinks – це просування високоякісної продукції, просування свідомого споживання продуктів харчування, а також підвищення і поширення здорового способу життя.
Favourite Food and Drinks – це майданчик для покращення своїх маркетингових позицій на ринку серед конкурентів. Тому це дуже престижна подія для всіх виробників, представників виробництва та ретейлу, ретейлу при А З К, професійних асоціацій HoReCa. І тому, зокрема, ми беремо участь в оцінюванні як школа гостинності, яка безпосередньо працює з усіма гравцями цього ринку, як виробниками, так і надавачами послуг. Для нас велика честь бути в команді дегустаторів та однією з тих компаній, яка просуває національний продукт українського виробника.
Ну що ж, мої вітанечка. Так, перший етап всеукраїнського конкурсу Favourite Food Drink вже відбувся. Море позитивних вражень, море позитивних емоцій від дегустацій. Звичайно, що розпочали ми дегустацію зі здорової тарілки, мінеральні води, соки, соковмісні напої. Далі продовжили сніданками, здоровими сніданками, тому що, направду, дегустація тих сухих сніданків, які були презентовані на Favourite Food and Drink, вартувала уваги. Наступним етапом у нас були молочні продукти, а також кондитерка. Ось чотири такі великі групи вже продегустовані і будуть вибрані кращі з кращих і, відповідно, рекомендовані вам.
Доброго дня. Мене звати Юлія Петренко, я фахівець з власних торгових марок компанії Метро Cash and Carry Україна. Ну, на, на цьому конкурсі представляю свою компанію.
Дегустатор я вже з невеличким стажем. В себе в компанії теж займаюся дегустаціями, в тому числі. Це як невід'ємний етап заведення власних торгових марок до нас в мережу.
Доброго дня! Мене звати Наталія Пашова, технолог департаменту громадського харчування в «Епіцентрі». Дегустаційний конкурс Favourite Food and Drinks – це для мене майданчик та можливість поділитися своїм досвідом і гідно оцінити якісні зразки, а також познайомитися з новими компетентними професіоналами на ринку.
Добрий день, мене звати Михайло. Я представляю компанію кей ел о на посаді керівника проєкту власного виробництва. На конкурсі беру участь вперше. Позитивні відгуки, позитивні враження в даному конкурсі за рахунок того, що ми розуміємося на цьому як споживачі і оцінюємо той продукт, який з'являється на ринку, як безпосередні споживачі і як ті, хто далі просуває цей продукт. Тому приємно стояти біля витоків нових продуктів на ринку і вивчати та розвиватися разом з виробниками і з споживачами.
Всім привіт! Я Марія Степанюк. Я представляю на дегустаційному конкурсі мережу супермаркетів «Екомаркет». Вважаю даний конкурс дуже необхідним в Україні і взагалі в світі, тому що це можливість виробникам високоякісної продукції заявити про себе, надавши на дегустацію зразки цієї продукції і отримати нагороди, якими вони зможуть похизуватися, і насамперед це буде доказом високої якості їхньої продукції. Я представляю компанію А Т Б Маркет. Я працюю у відділі контролю якості і беру участь у цьому дегустаційному конкурсі вже вдруге. Я дуже вражена якістю та масштабом організації, все зроблено за нормативними документами. Я отримую велике задоволення від цього заходу і сподіваюся, що мене будуть запрошувати ще.
Мене звуть Юрій Глушко, я представляю Асоціацію Сомельє України. Я вже вдруге беру участь в такому конкурсі. І я хочу сказати, що мені особливо цікаво це ті напої, які я спробував, особливо алкогольні, які були надані для дегустації. Хоча ми поки не дійшли до кінця, сьогодні перший день, буде ще другий і третій, але те, що я спробував, мені сподобалося. І я розумію, що виробництво як в Україні, так і за межами країни розвивається якісно, і такі конкурси потрібні для того, щоб виробники і споживачі могли спостерігати, як росте якість виробництва продуктів і напоїв, та донести це до кінцевого споживача, який щодня обирає, обирає найкраще.